And on this evening, start a spirit mending. Green-eyed taxi, not so fast. Please slow it down, stop, turn around, and take me over to where, where joy and happiness will last, will last. There, they won't inquire to where fate me expire, and just like a miracle,
Краса. Що, всім гарного дня. Приїхали на пошуки трошки побігати. Тут поселення стояло. І у нас перша знахідка є. тридцять два. І от яка знахідка. Нак випадає. Нак вообще гарний. У, гарний, гарний. Гарний наконечник. Вістря стріли. Сімочка. Ну, здорова така, класна. Вістря стріли. От така гарнюча випала. Вістря стріли. Гарна. І от таке вістря стріли випало. Ходимо далі. Поїхали далі. Портал відчинився. Так, є знахідка з цієї ямки, гарна знахідка. Всім ще раз привіт. Доброго дня. Ми виїхали трошки на пошуки. І знахідка така гарна. Я не знаю, о, така ось здоровенна. Це, мабуть, то ли ножик, то ли що це таке. Ну тут є он як така штука. Скоріше, це, це якийсь ножик був. Тут остре з двох сторон, з цієї сторони, з цієї сторони. Якийсь як ножик був или що.
Ну, така гарна штука випадає. Може, це і не ножик, може ножик. Ну, щось таке похоже на ножик. Забираємо. Так, переїхали ми на друге місце. Машина там. Там походив чуть-чуть. Буду вже скоро закруглятися. дев'яносто шість. І есть у нас монетосина здоровенька. Ах, хороша. Тільки що це? Ой, тут не видно. Це непонятно, що це таке. З цієї сторони лиса, а з цієї сторони щось чуть-чуть проглядається. Ну, буду мити, потім покажу. Тут курка, мабуть, проглядається. Оце тут що-то сильно лисе. Наверно, дві копійки капуста, мені кажется. Забираємо. Так, є знахідка з цієї ямки. Вітер дує, блін, мене чути не буде. Знахідка класна. О, а тонюсінька яка опять. Я думаю, що це срібляшечка. Срібна. О, якісь іерогліфи. Що це таке? Це щось непонятне. Ну, тоненька така тоненька. О, якісь непонятні іерогліфи. Що це таке, інтересно? Ух ти, щось інтересне. Щось нове. Помию, покажу. Щось нове. Так, помив я эту ж монетку. І що то я там бачу, щось є. Я щось так і не можу в'їхати, що це. Що це? Не бачу. Ну, тоненька така. Вон якийсь вінок. Що це? Написано там непонятно, потім побачу. А з цієї сторони отака о.
Що це таке і тоненько-тоненько. Я спочатку подумав, що османи. Ну ні, щось таке нове, я таку ще не знаходив. Забираємо. Так, все, всім гарного дня, тихого вечора вже. Я закругляюся домой. Так, всі знахідки, які на тому полі в мене випав. Нак такий класний. Я там не бігав більше, ну класний нак. Вообще шикарний нак. Класний. Потім там типа як ножик, що то таке вон. Тут ще ручка, скоріше всього, що була. А тут яке то. Ну, остре з цієї сторони, з цієї сторони. Типа ножик, щось таке. Тут ось випав, скоріше всього, що двушка капуста, ну вона лиса. Або може что-то связане з одним копійкою серебром, що-то таке, блін. Гудзик такий гарний випав. Ну, копеечки я не знімав, дві копеечки випали. Ну і класно вот это випало. Не знаю, що це, но вона тонка як лезвие. Тут такі вон надписи. Що-то я даже не знаю, що це, дома помию хорошо. Вот така монетосина випала ще одна. Все, всім гарного дня. Ми погнали домой.